Характером у кожному регіоні. Комусь день подарує спокійне літнє сонце, а хтось відчує на собі подих вітру. Давайте подивимось, що готує цей липневий четвер для різних куточків України. На Київщині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде майже чистим з невеликою кількістю хмар. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде переважно сонячним з невеликою хмарністю. На Сумщині температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясне небо. У Донецькій області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі – плюс 20 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде кристально чистим без жодної хмаринки. На Луганщині температура вдень досягне 32 градусів тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі – плюс 24. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. На Миколаївщині температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме 35 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде переважно ясним з невеликими хмарами.
У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі очікується плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно чисте небо. У Криму температура вдень буде 35 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. На заході, у Львівській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується переважно сонячний день з мінімальною хмарністю. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, але без опадів. А поки триває прогноз, не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатись на канал і поділитися ним із друзями. Це допоможе нам далі щодня тримати вас у курсі погоди. Дякуємо, що ви з нами. У Чернівецькій області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Прогнозується ясна сонячна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі буде плюс 21. Небо буде переважно ясним з невеликими хмарами. У Рівненській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Волині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Очікується розсіяна хмарність, опади не прогнозуються. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясне небо. На Полтавщині температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим.
У Черкаській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується чисте безхмарне небо. У Вінницькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде переважно ясним з мінімальною хмарністю. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на середу для всієї України. Насолоджуйтесь літнім теплом, бережіть себе від спеки і побачимось завтра з новими прогнозами.